Зрадник – це не тільки той, хто відділяється від своєї країни, але й той, хто сприяє ворогу своєї країни. Просте зрадництво своїй країні – це підмет, який заслуговує на презирство і найсуворішу кару. Зрадник – це той, хто підіймає руку на те, що він присягнув захищати. Зрада своїй країні – це вчинок, який знищує не лише довіру до особи, але й до цілої нації. Зрадник – це той, хто забуває, що свобода і незалежність країни дорого коштують. Зрада своїй країні – це вчинок, що породжує величезну розчарованість і печаль серед народу. Зрадник – це той, хто кидає своїх співвітчизників у часи кризи. Немає гіршого зрадника, ніж той, хто обманює свою власну країну і своїх власних громадян. Зрадництво своїй країні – це найгірше зрадництво, бо воно ображає наших предків, нас самих і наших нащадків. Зрада своїй країні – це зрада себе, своїх ідеалів, своїх мрій. Зрадником не може бути людина, яка не має вірності. Зрадник своєї країни – це не тільки той, хто вчиняє злочини проти неї, але й той, хто не протистоїть злочинам, коли він має змогу це зробити. Просте зрадництво своєї країни – це найбільша катастрофа, яка може статися з нацією. Зрадник своєї країни – це ворог всіх її громадян, навіть якщо він знаходиться серед них.
Зрадник – це той, хто ставить власні інтереси вище інтересів своєї країни. Зрада своїй країні – це видача її у владу ворогам і відмова від відданості принципам, на яких вона була заснована. Зрадництво своїй країні – це вчинок, який ніколи не може бути виправлений і відшкодований. Зрада своєї країни – це найгірше, що може зробити людина, яка покликана служити і захищати її інтереси. Зрадник стає нічим, коли забуває свої корені та вірність своїй країні. Зрадник своєї країни – це той, хто перетворює власну землю на поле для ворожих дій і нехтує безпекою своїх співвітчизників. Немає більшого зрадництва, ніж зрадництво своїй країні, своєму народові і своїй ідентичності. Зрадник своєї країни – це той, хто забуває, що країна – це не лише територія, але й її народ і культура. Зрадник – це не лише той, хто виконує прямі дії проти своєї країни, але й той, хто спокійно дивиться на її занепад. Зрадник своєї країни – це той, хто підступно прагне особистих вигод за рахунок загального благополуччя. Зрадництво своїй країні – це вчинок зради перед своєю душею і перед історією. Зрадник своєї країни – це той, хто обманює своїх співвітчизників і підштовхує їх до руйнування. Зрадник – це той, хто вирішує не боротися проти ворога, а бути його частиною.
Зрадник своєї країни – це той, хто піддався звабленню влади та переваги, забуваючи про свої обов'язки перед народом. Зрада своїй країні – це найбільша форма ництва і бездушності. Зрадник – це той, хто порушує свою присягу перед Богом і народом. Просте зрадництво своїй країні є найбільшою зрадою перед самим собою. Зрадник – це той, хто продає свою країну за гроші або владу. Зрадник – це той, хто забуває про свою ідентичність і відданість своїй країні. Зрада своїй країні – це найтяжчий гріх перед своєю совістю і перед світом.